Переходимо до розділу 2. Сьогодні завантажимо редактор двовимірної анімації. Будемо послідовно йти за слайд за слайдом. Пишемо в пошуковому рядку «Скачати», відкривається пошуковий ряд, і ми бачимо Download. Ми скачуємо, натискаємо на цей рядочок, переходимо далі. У нас відкривається вікно TupiTube. Ми шукаємо свою версію, то ли для Android, то ли в даному випадку ми скачуємо для комп'ютера. Також система предложить вам ще іншу версію скачати. Переходимо далі, скачуємо, вибираємо Windows, Mac або Linux. Натискаємо на Download для Windows і завантажуємо запускний файл для Windows. У мене, наприклад, 64 біт версія, тому я натискаю ось на цю кнопочку. Система переводить до того, щоб скачати TupiTube. Зберігаю, натискаємо кнопку «Зберегти». Вона зберігається і можна вже його відкрити, подивитись, як ви бачите, не дуже багато, майже під 60 мегабайт займає дискового простору. Іноді система може сказати, що защитила ваш комп'ютер, але ж виконати в будь-якому випадку. Ось так ми з вами завантажуємо, починаємо завантажувати на комп'ютер.